Доброго дня! Вітаю всіх, хто мене знає та бачив раніше, і тих, хто бачить мене вперше. Хочу поділитися деякими своїми думками. Сьогодні в Україні йде війна. Будь-яка війна починається з брехні. Брехня – це ілюзія, яка виключно існує у голові людини за рахунок її уваги. Я особисто для себе твердо вирішив, що я спрямовую свою увагу Богу, Творцю, на користь роду, дітям та прийдешнім поколінням. Та пропоную це зробити кожному. Брехню за правду я не сприймаю і тим самим припиняю війну перш за все у своїй голові, а потім і назовні. Я Віталій Олександрович Бяльський, представник народу України, виключного власника національного багатства України, громадянин Республіки єврейської національності за свідоцтвом про народження з національністю та державним гербом УРСР за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року серії 6 К номер 360 435, виданим Центральним міським відділом РАКС у місті Кривий Ріг 17 червня 1991 року, дослідив та з'ясував наступне. Що перше, на території в межах існуючих кордонів Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої 1.12.1991 року всеукраїнським референдумом в Україну, далі УРСР дріб України, єдиним джерелом державної влади є народ України, що складається з громадян республіки всіх національностей. Друге. Громадянство УРСР України можна підтвердити своїм або батьків, прабатьків свідоцтвом про народження з національністю і з державним гербом УРСР України за свідоцтвом за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року. Третє. Рішення, прийняті на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року, мають найвищу юридичну силу на території в межах існуючих кордонів УРСР України. Четверте. Оскільки референдум 1 грудня 1991 року був проведений під державним гербом УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, і Верховна Рада після референдуму прийняла в управління держави з державним гербом УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, а за постановою Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року номер 2137-12 Державний герб України не визначений, і за статтею 20 Конституції України 1996 року Державний герб України не приймався, то й досі діє Державний герб УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року. П'яте. Згідно статті 166 Конституції УРСР 1978 року Державний герб Української Радянської Соціалістичної Республіки являє собою зображення серпа і молота, розміщених на щиті у променях сонця і в обрамленні колосся з написом на стрічці внизу вінка Українська РСР, на правому витку «Пролетарії всіх стран, соединяйтесь» і на лівому «Пролетарії всіх країн, єднайтеся». Над щитом між колоссям п'ятикутна зірка. Шосте. Герб від польського херб, від німецької ербе – це спадщина. Тому державний герб УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року є фактичним підписом української нації та народу України, що підтверджує повноваження діяти від імені і в інтересах української нації та народу України. Сьоме. Але на території в межах існуючих кордонів УРСР України брехливо і безпідставно деякі особи або злочинні угрупування під виглядом органів влади та місцевого самоврядування використовують тризуб як державний герб України, оскільки такий державний герб України не передбачений ні статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, ні статтею 20 Конституції України 1996 року, ні постановою Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року номер 2137-12 про Державний герб України, чим вчиняють насильницькі дії проти національної державності України, які переслідуються за законом. Восьме. Будь-які закони або інші нормативно-правові акти, прийняті на території в межах існуючих кордонів УРСР України без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, є злочинними і брехливими, та не діють на власників держави, на громадян республіки всіх національностей, у тому числі і на мене, Віталія Олександровича Бяльського. Дев'яте.
Будь-які органи місцевого самоврядування та державної влади, у тому числі і Служба безпеки України, що створені без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, є організованими злочинними угрупуваннями, що діють не від імені і не в інтересах народу України, а їх діяльність є насильницькими діями проти національної державності України, які переслідуються за законом відповідно до Декларації про державний суверенітет України. Десяте. Гроші, надруковані без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, є кримінальними грошима та використовуються для фінансування цих організованих злочинних угрупувань, що діють не від імені і не в інтересах народу України, а для втягування громадян республіки, ці гроші ще використовуються для втягування громадян республіки у злочини проти Бога, проти самих себе, проти своєї совісті, проти наших дітей і прийдешніх поколінь. 11. Реєстри, які створені на території в межах існуючих кордонів УРСР України без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, є інструментами злочинців проти громадян республіки та використовуються організованими злочинними угрупуваннями на шкоду власникам держави, у тому числі єдиний реєстр досудових розслідувань. 12. Паспорти без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України та без національності, а також довідки про присвоєння ідентифікаційного коду є доказами геноциду проти громадян республіки. 13. Будь-які нормативно-правові акти або документи державного зразка тощо, складені без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, є неспростовними доказами насильницьких дій осіб, які їх підписують, проти національної державності України, а ця інформація є, зокрема, застереженням для осіб, що працюють у так званих органах місцевого самоврядування та державної влади, та безпосередньо підписують ці папірці.
Я маю на увазі нормативно-правові акти або інші документи державного зразка. 14. Крім того, все перелічене вище існує поза державою та використовує виключно енергію нашої уваги. Тому я припиняю направляти туди увагу і пропоную це зробити кожному. 15. Це викладене вище разом є неспростовними доказами злочинів проти національної державності України на національному кримінальному слідстві, розпочатому громадянами республіки на сайті «Український рід. Єднаємося духом» за посиланням www.uana.in. 16. Навести лад на території в межах існуючих кордонів УРСР дріб України може і зобов'язаний виключно власник держави і усього національного багатства, а саме народ України, громадяни республіки всіх національностей. Це наша, у тому числі і моя, відповідальність перед Богом і дітьми та прийдешніми поколіннями. 17. Я власник держави, громадянин республіки, єврейської національності Віталій Олександрович Бяльський, зобов'язаний перед Богом, власною совістю, нашими дітьми та прийдешніми поколіннями донести цю повну правду до таких самих, як і я, власників держави, громадян республіки всіх національностей, у тому числі і до тих, хто працює у так званих органах місцевого самоврядування та державної влади без державного герба УРСР за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, у тому числі і в Службі безпеки України. Крім того, спеціально для осіб, що працюють в організованому злочинному угрупуванні з назвою Служба безпеки України та фальшують проти мене неіснуючу кримінальну справу, зареєстровану у неіснуючому без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року на території УРСР України єдиному реєстрі досудових розслідувань за номером 22023 101 11 40794 від 18 жовтня 2023 року по статті 114 прим. 1 ККУ Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за здійснення відеозйомки та поширення 14.10.2023 року в мережі інтернет на моїй сторінці Facebook з назвою Віталій Бяльський інформації про заперечення правового стану воєнного часу, а також особистих даних військовослужбовців, співробітників Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки під час виконання останніми службових обов'язків, Повідомляю, що навіть за брехливими та неіснуючими нормами законодавства, що не діє на громадян республіки, у тому числі і на мене, бо прийнято без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, у вас не вийде довести мою провину. Оскільки у згаданому вище і неіснуючому кримінальному провадженні в повідомленні про підозру йде мова начебто про вчинене мною кримінальне правопорушення за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А відповідно до частини 1 статті 11 Кримінального кодексу України, кримінальним правопорушенням є передбачене цим кодексом суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. Таким чином, трохи скорочую текст повідомлення про підозру у частині, де йде мова про те, яке саме суспільне небезпечне винне діяння, дію або бездіяльність я начебто вчинив, а саме прибравши з тексту повідомлення про підозру ці зайві слова та дієприкметникові і дієприслівникові звороти, які не вказують на суспільно небезпечне винне діяння, дію або бездіяльність, та залишивши виключно дію або бездіяльність, отримав наступне мовою сфальшованому повідомлення про підозру. Бяльський ВО в Польському районі міста Києва був зупинений працівниками патрульної поліції разом з військовослужбовцями, залученими до патрулювання. Бяльський ВО здійснив відеозапис спілкування з військовослужбовцями, на якому зафіксовано персональні дані військовослужбовців, залучених до проведення заходів дотримування громадянами України положень щодо комендантської години. Бяльський ВО опублікував вказаний відеозапис в мережі Facebook. Бяльський ВО в Польському районі міста Києва умисно здійснював діяння шляхом поширення інформації про заперечення правового стану воєнного часу, а також особистих даних військовослужбовців під час виконання останніми службових обов'язків. Розбираємо цю брехню та маніпуляції, які використовують слідчі організованого злочинного угрупування з назвою Служби безпеки України у сфальшованому повідомленні про підозру, описуючи моє начебто суспільне небезпечне винне діяння, дію або бездіяльність. Перше. У місті Києві не існує польського району, тобто немає місця злочину. Друге.
Навіть не беручи до уваги нікчемність всіх документів, прийнятих без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, 05 години 30 хвилин 26 березня 2022 року, моменту припинення воєнного стану, введеного згідно указу Президента України номер 64/2022 від 24.02.2022 року, затвердженого законом про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24.02.2022 року номер 2102-9 і по теперішній момент, у тому числі і 14.10.2023 року, воєнний стан в Україні відповідно до закону не введений, а без воєнного стану не може бути і комендантської години. Крім того, на 14.10.2023 року у місті Києві відсутня комендантська година для громадян також і внаслідок того, що наказ, який у місті Києві комендантська година начебто запроваджена, не пройшов державну реєстрацію в Міністерстві юстиції, і тому він не є обов'язковим для громадян. Таким чином, немає ніякої законної діяльності військовослужбовців у проведенні заходів дотримування громадянами України положень щодо комендантської години, якій я начебто перешкоджаю. Третє. Неможливо перешкодити законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань шляхом поширення інформації про заперечення правового стану воєнного часу, оскільки термін «правовий стан воєнного часу» в законодавстві України не визначений жодним нормативно-правовим актом, у тому числі і тими нормативними актами, що прийняті без державного герба УРСР України за статтею 166 УРСР 1978 року і не діють на громадян республіки, в тому числі і на мене. Четверте. Військовослужбовці, про яких йде мова у першому, другому і четвертому реченнях скороченого мною тексту фальшованого повідомлення про підозру, це співробітники Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це зрозуміло стає із відеозапису від 14.10.2023 року, який опублікований на моїй сторінці в Facebook під назвою Віталій Бяльський. А створення і функціонування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки заборонено на території України згідно з частиною 6 статті 17 Конституції України 1996 року як збройних формувань, не передбачених законом, оскільки не існує закону про створення і функціонування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тому їх діяльність суперечить Конституції та чинному законодавству України, навіть існуючому без державного герба УРСР України за статтею 166 УРСР 1978 року. П'яте. Висновок. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період, якого немає, оскільки немає стану війни, немає воєнного стану і немає навіть загальної або часткової мобілізації, шляхом поширення інформації про заперечення правового стану воєнного часу, якого не існує в законодавстві України, та поширення персональних даних військовослужбовців, які є членами забороненого на території України збройного формування, не передбаченого законом, під час виконання останніми службових обов'язків, це брехня і маніпуляція. Крім того, перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань шляхом поширення інформації, яка не є і не може бути державною таємницею, це навіть не компетенція СБУ. Шосте. Крім того, якщо персональні або особисті дані військовослужбовців, у поширенні яких мене звинувачує СБУ, є державною таємницею або інформацією з обмеженим доступом, то відповідно до пункту 14 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, далі положення, відповідальність за забезпечення їх охорони несе керівник Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, оскільки відповідно до пункту 14 положення керівник районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відповідає, зокрема, за забезпечення охорони державної таємниці іншої інформації з обмеженим доступом. А у такому випадку слідчим СБУ слід вручити повідомлення про підозру у рамках неіснуючого кримінального провадження номер 22023 101 11 40794 від 18.10.2023 року не мені, а керівнику Подільського у місті Києві районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. <clears throat> Ну а якщо персональні або особисті дані військовослужбовців, у поширенні яких мене звинувачує СБУ, не є державною таємницею, у цьому випадку неіснуюче кримінальне провадження номер 22023 101 11 40794 від 18.10.2023 року підлягає негайному закриттю у зв'язку із відсутністю складу кримінального правопорушення.
А слідчі організованого злочинного угрупування з назвою Служба безпеки України, що сфальшували проти мене кримінальну справу, підлягають кримінальній відповідальності за частиною 2 статті 372 Кримінального кодексу України, а саме притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. У зв'язку із чим вище переліченим, ці документи в рамках сфальшованого проти мене кримінального провадження номер 22023 101 11 40 794 від 18.10.2023 року, що залишили мені співробітники організованого злочинного угрупування з назвою Служба безпеки України, які складені без державного герба УРСР України за статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, фактично без підпису української нації та народу України, приєднані у якості речових доказів до Національного кримінального слідства на сайті «Український рід єднаємося духом» за посиланням www.uana.in. <clears throat> Ще хочу додати, що за час війни в Україні я не зустрічав жодної людини з 46 мільйонів громадян України, у тому числі і я, які б мали намір або вчиняли б дії чи бездіяльність, направлені на перешкоджання законній діяльності Збройних сил України або інших військових формувань, крім депутатів Верховної Ради України на чолі із Стефанчуком Русланом Олексійовичем, які перешкоджають законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, оскільки, перше, не оголосили стан війни в Україні за поданням президента України. Друге, після 5 години 30 хвилин 26 березня 2022 року і по теперішній момент не затвердили укази президента про введення воєнного стану в Україні. <clears throat> Після 1 червня 2022 року не затвердили укази президента про загальну або часткову мобілізацію відповідно до закону. Четверте, не прийняли закон про створення і функціонування територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. П'яте і найголовніше, використовують тризуб як державний герб України, що не передбачено ні статтею 166 Конституції УРСР 1978 року, ні статтею 20 Конституції України 1996 року, ні постановою Верховної Ради України від 19 лютого 1991 року за номером 2137-12 про державний герб України. Фактично підробляють підпис народу України та української нації. Тому ще раз закликаю громадян республіки всіх національностей, припиняємо звертати увагу на брехню, і вона згине, як роса на сонці. І направляємо свою увагу на правду, істину заради миру, Бога, наших дітей та прийдешніх поколінь. Всім дякую, на все добре, до побачення.